Всем привет, дорогие подписчики. Сегодня у нас обзор на вот такой вот Жигуль.
ВАЗ 2101.
ВАЗ 2101.
Не поспішай.
Ось я відкрив капот. Ну, як сказати, машина в плачевном состоянии. Тут видно, що ремонтировали, ось щось свічки, картон вставлений возле радіатора. Ну,
Давай пройдемося по мотору, які тут, що тут є, де тут що.
По мотору тут все хорошо. Ось Це бензофільтр один, бензофільтр другий.
Це що?
І так, ще що у нас? Расширительный бачок. Так, ідемо на цю сторону. А що саме погане, це те, що тут нема акумулятора. Ось що, клеми є, акумулятора просто-напросто немає, його зняли. Так, що у нас по салону тут? Щас, секундочку. Так, ідемо на цю сторону. Надо открыть дверь внутри. А, та нащо открывать, я же уже показываю салон. Короче, машина, салон, короче, тоже плачевный. Ось що провода торчать, кнопки нема. Ось до тут ось оце предохранители стоять. Ось до. Короче, ось ще провода, ну так вже немає бути ні в одній машині. Так, а зараз ще покажу сам мій поганий кусок. Блін, двері заклинять, і я їх починив. Так. Ось все. Короче, диван шатається. Динамики, самое главное, JBL Pro динамики стоять. JBL Pro. І ще з цієї сторони, ось о, такий самий тут. Такий він дуже поганий, він порватий, такий динамік був JBL Pro. Так, тут у нас, ну, сидушка шатається. І отут саме погане місто. Ось о, можна отсюда наперед подивитися. Ось о, дивіться, який потолок. Ось о, обірване, оце от що все. Оце от що все. Що оце за колхоз? Короче, а що оце от? Що оце, чого воно болтається? І, короче, о, радіо. Радіо стоїть. Маленький такий прийомник. Магнітола вирвата. Вон до нема магнітоли, проводів даже нема. Короче, стоїть у мене вместо магнітоли тут радіо маленьке.
І, кстати, напишіть в коментарях, що оце от за штуки. Я ще не шарю. Що це за штуки такі? Так, і саме інтересне, у нас тут такий колхоз, воно наварено, все, ну, типа сідушку крутить, типа нахилить назад, нахилить вперед. Руль що, нормально. Але дуже погане те, що у нас тут на вулиці. Закривай, бо я потім не відкрию. Там закривай. Короче, саме погане місто, ось, о, дивіться, які рижі.
Вов, це дуже длинне відео.
Все, закінчуємо, синочок.
Дивіться, які рижики, ось о, стекло бите. Короче, по мотору ще раз, короче, по мотору вже. Що у нас ще тут?
Останови второе видео, мотор будет.
Оце що таке? Воно не надо.
Все, закінчуємо, синочок.
Закрийте вікна, сказали, все закрито, вже всі поїхали.
А це.